У Рівненській міській дитячій лікарні працюють над формуванням повноцінного хірургічного відділення. Медзаклад і зараз здійснює оперативні втручання в обладнаній сучасній операційній, однак структурованого відділення хірургії не було.
В наших планах його зробити дійсно хірургічним відділенням. Протягом останнього року зроблено було дуже багато для цього. Фактично ми запустили одну операційну, в планах нас запустити другу. Оскільки нинішні реалії і, скажімо так, тенденції нам диктують свої умови, в першу чергу ми зробили перший поверх, це відділення реабілітації. Зараз воно у нас дуже потужно зафункціонувало. Станом на сьогодні в нас йдуть роботи над покрівлею, і маю надію, що на наступний рік це відділення дійсно буде мати той ремонт, який би ми хотіли, і стане хірургічним відділенням.
Однак у лікарні працюють не лише над приміщеннями, паралельно формується команда, адже без досвідчених фахівців відділення не зможе повноцінно працювати навіть із найсучаснішою технікою.
Станом на сьогодні в нас в штаті працює чотири хірурги. Загалом команда, не тільки хірургічна, а й анестезіологічна, поповнилася хорошими фахівцями. Це, в свою чергу, дало суттєвий приріст по операціях. В середньому ми маємо три-п'ять операцій на один день.
Деякі лікарі, що входять до складу команди, мають досвід роботи понад сімнадцять років. Наприклад, анестезіолог Микола Ногачевський. Медик зізнається, працювати з дітками важче, адже з малечею потрібно довше знаходити спільну мову і налагоджувати контакт. Однак фахівцям міської дитячої лікарні це вдається.
Робота лікаря-анестезіолога полягає в тому, щоб, по-перше, якщо це робота в операційній, забезпечувати анестезію під час проведення будь-яких оперативних втручань. Якщо це стосується роботи у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, це проведення реанімаційних заходів, інтенсивної терапії, надання всього спектру невідкладної допомоги діткам.
У дитячій міській лікарні надають весь спектр планової хірургічної допомоги. В екстрених випадках пацієнтам також не відмовляють. Тут оперують лор-патології, лікують гнійні запалення, травми, видаляють доброякісні утворення та виконують дрібні втручання у новонароджених. Чимало операцій проводять під ендоскопічним наглядом, що дає змогу виконувати їх точніше та менш травматично.
На даний час, дякуємо, це все робиться під ендоскопічним наглядом, під ендоскопічним контролем для більш якісного видалення, для більш точної коагуляції післяопераційних, зменшуються післяопераційні кровотечі, рецидиви і так далі. І це зменшує час, дитина менше в наркозі.
У лікарні зазначають, перша операційна вже повністю облаштована для ендоскопічних втручань у хірургії та отоларингології. Сподіваються, що за сприяння міської влади, адміністрації, колективу хірургічне відділення запрацює в повному форматі вже наступного року. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.